Усім привіт, мої дорогенькі, мої хороші, мої зайчики. Давно не виходила я на відео, не знімала вам нічого такого з АСМР, і зовсім ніколи було. І вже давно лежали ці реквізитики вам показати. Сьогодні ми будемо розглядати тригерно ці ручної роботи шкатулочки. Розповім вам трошки про них, про історію, звідкіля вони в мене взагалі. У мене є знайомий, наші друзі там, куми, і він любить купляти різні там на сайті Віоліті різні такі речі, старовинні або якісь там лоти. А я в цьому не дуже розуміюся, але йому чомусь це подобається. І ось він купив такі шкатулки, попросив на мене їх там отримати, бо нема, нема можливості у нього фізично було їх забрати. І е, він купив наступні шкатулочки. Ось таку, таку, це була ціла колекція. Зараз я вам окремо кожну покажу. Ось таку. І ось таку дуже гарну. Мені вона дуже подобається, наприклад, найбільше ця. Тобто чотири шкатулочки. Ось таку, таку, таку і таку. Але мені так вони сподобалися, що я собі замовила теж дві е, ось такі шкатулочки, більш великі, бачите? Ця ось такого розміру, а ці більш менші. Ну, ця велика, але не така велика, як ця. Ось, і одну з них я подарувала своїй подружці на день народження. В неї був, а іншу я собі купила, ось зараз я вам її покажу. Вона більш така велика. Ось така по дереву резьба, дуже гарна. Бачите, якісь такі квіточки, ось такий узорчик. А, хто що бачить, у кого на яка фантазія, мені наче це філін, і в нього закриті такі очі, це його клюв, а це такі складені його крильця до середини, а це його голова і очі, і клюв, а це зверху ніби його думки. Це те, що я бачу. Хоча це просто квіти з двох боків, ідентичні Одна напроти іншої. Якщо дивитися, це просто ось такий візерунок. А моя бурна фантазія мені показала голову філіна з очами, клюв, крила складені і думки якісь. То про що? А у мене містика завжди якась. А збоку ось така гарна, малюночок такий гарний, дуже сильний. Ось такий малюночок, такі ніжки, бачите, різні. Чисте дерево. І коли ми ось так відкриваємо, вона така величенька. Він взяв таку оббивку якусь там тканинку. І вже всередині я положила деякі свої прикраси. Це ось такі мої браслетики, це мій кулончик, ось таку заколочку, зажимчик такий з камінчиками поклала. А ось потім свій оцей браслетик. А, планую завтра надягнути ці браслетики. Ось потім обручку, не обручку, а каблучку. Ось я купила собі, до речі, це ж я давно вам нічого не показувала. Це у вигляді такого цвяха сріблясту каблучку я собі купила, бачите? Такий цвях скручений, мені дуже подобається в ювелірному магазині. Це срібло дев'ятсот двадцять п'ята проба. Це кулончик біжутерія з простору, такий чорненький, я вам показувала колись, люблю його надягати в повсякденному. Це шнурочок від цього кулончика. І ось така ще мої чокерівці. Чокери мої ці улюблені, теж я їх обожнюю. Ось, ну ще планую покласти інші прикраси сюди. Подивлюсь, що мені там треба. Все хочу сюди зайве покласти, що не потрібно. Ну, планую я саме браслетики та на шию прикраси, а серьги повішу на підставку всю. Так, ось така. Ну, що ж купив він собі? Купив, почнемо з цієї, цієї шкатулочки. Бачите, такий олень. Такий олень, у нього рожки такі. Дуже такий Дуже гарний. Така різьба, бачите, такий дуже, дуже гарний малюнок, мені дуже подобається. Вона виглядає, наче казкова книжка. Для мене це така, наче книжка. Відкриваємо, ось така темно-зелена обкладинка старовинна, така, ну, наче старина якась, древня. Потім ось така світленька, бачите, такі квіточки плетучі, дуже гарний малюнок. Мені подобається така плетуча, наче виноград якийсь дикий. І тут, тут дуже гарний візерунок. Я люблю ось такі орнаменти, ось такі, знаєте, ось такі косички різні, переплетені. Вони такі тригерні прям. І теж така зелена обкладинка всередині. Дуже гарна. Наступна це така дуже така, мені здається, класика із класик, звичайний такий, як бубен, да? І ось тут такі хрестики розмальовані більше, хто любить стриману, таку, наче вона як чоловіча. Ось така невеличка вона. І ось така подкладочка. А можна тут гроші зберегти. Для мене це як для грошей, наче, так? Вона невеличка зовсім. Так, і ось така дуже цікава. Тут намальована берези, там якісь квіточки, галявина, природа. Тут якісь квіти, бачите, дуже гарний візерунок. Прямо ось квіти, гілочки вирізані так хвилясто, дуже-дуже. І плюс фарбами намальований малюнок. Тобто це ще малювалося окремо фарбами для того, щоб була цілісна картинка. І ось така а, також гарна такий малюночок. Давайте зазирнемо всередину.
Угу. Так, що то я не з того боку. Ось так. І ось така вона, а, такий, це він розрізав цей старовинний, мабуть, коврик. Знаєте, такі були покривальця тоді. Якісь чи що, чи оббивка з якогось стульчика, чи що, я не знаю. Ну, ось в такому вона стилі. В такому стилі. Ось. Ну, ось такі чотири він купив собі. Яка вам найбільш сподобалась, напишіть мені в коментарях. Мені, наприклад, з оленем дуже сподобалося. І, певно ж, моя, тому що моя більш велика і вона якась особливий малюнок, такий казковий, чарівний. Ну, обі-, обивку я б, звісно, мені нагадує, це диван якийсь. А, ну, нічого, обивка така собі. Головне, що вона вмістка, і коли її покласти до, на поличку поставити, то все прибрано, нема не розкидані прикраси, все на одному місці, ніхто не бачить, що ви там носите, які прикраси. Тут нема дуже дорогоцінного нічого, але ж повинен бути лад стосовно прикрасок, особливо як у мене на дачі завжди там якісь гості, люди приходять, і ваші особисті прикраси, коли розкидані по всьому, то це не дуже гарно. Так. Ну що ж, сподіваюсь, вам зайшло моє відео про шкатулочки, що я вас хоч трошечки протригерила. Відчуваєте, у кожної шкатулки свій повністю окремий звук. От у цієї моєї ось такий, ось цієї такий, ось цієї такий, а у цієї такий, а у цієї такий глибокий якийсь. Тому, бачите, кожна не те, що має окремий стиль, вид, розмір, свою енергетику, свій звук і свої якісь здібності. Дерево живе, всі вироби з дерева, вони завжди є енергетичними, є сильними, є особистими, є якимись дуже цікавими речами. Всім бажаю тихої, мирної ночі, солодких снів і не забувайте ставити мені лайки та пишіть коментарі. Буду вам вдячна за підтримку мого каналу. На добраніч, мої дорогенькі.